З часів повномасштабної війни я не була в Криму, і я не бачила своєї матері, і я дуже переживаю за них і розумію, що кожен день в Криму це страшне, страшенне ув'язнення, це тихий терор, це коли людина не знає, що буде завтра, і люди в Криму дуже чекають на звільнення.
В Чорному морі Karadeniz yalısında.
Не могли не прийти на цю подію. По-перше, це стосується нас, кримських татар. По-друге, підтримати нашу землячку. Ми мусимо говорити про це, що відбувається навколо, що з Кримом. Зараз важливо це єднання.
На ринку рабів ти час, ти той, хто створює волю, ти час.
По області, наскільки я знаю, в Ковелі дві родини, а в Луцьку у нас 9 родин. Міграція, люди їдуть там, де є праця, там, де більше діаспора. Ну, а ми вже майже лучані залишились тут, поки повернемо Крим.
Flag of freedom, Ukraine, Ukraine.
Мене звуть Азіза Ескендер, я кримськотатарська мисткиня, я створюю власну музику, також співаю старовинні кримськотатарські пісні, створюю музику українською, англійською мовами, створюю картини і також створюю перформанси. З часів повномасштабної війни я направляю свою творчість на те, щоб звільнити мою батьківщину, на те, щоб підтримати армію, на те, щоб розповісти більше про український контекст, кримськотатарський контекст для світу, для західної аудиторії. Я не народилась в Криму, я народилась в депортації в Узбекистані. Ми повернулися, коли мені було 4 роки в Крим. І це дуже велика біль, тому що коли ти не народився в Криму, це забирає дуже багато сенсів від тебе. Але це моя історія. І я не пам'ятаю Узбекистан, я пам'ятаю тільки Крим зі свого дитинства. І я виїхала в 2007 році, коли вступила до університету мистецтв Харків. Я вступила до театрального університету. За професією я актор театру анімації, а по-старому акторка театру ляльок. Але це такий синтез всього театрального. На момент повномасштабної війни я жила на Одещині. З повномасштабної війни в мене виникли дуже великі зміни, тому що я зрозуміла, наскільки я була колонізованою особистістю, тому що я створювала музику українською мовою, кримськотатарською мовою, але також співала російською мовою. І я спілкувалася російською мовою, тому що наша родина була з Російщини. Росія дуже сильно працює, щоб знищити культуру країни, яку вона хоче окупувати, щоб розповсюджувати свої ідеали, розповсюджувати свої контексти. Тому я зрозуміла, що насправді, хоча мистецтво, культура, вона не може зупинити ракети, вона не може фізично допомогти армії, але це і є державність, це державність України і суб'єктність мого народу. Тому якщо я залишу цей шлях, це значить, що Росія перемогла мій народ. І коли повномасштабна війна відбулася, вона допомогла мені перейти на українську мову спочатку, думати українською мовою і надати собі надію, що я колись зможу говорити і думати кримськотатарською мовою. Для мене це мрія, тому що Росія забрала в мене це. Росія зруйнувала мою ідентичність, і я крок за кроком знаходжу себе в цьому світі.
Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom.
Для мене велика честь бути тут. Я вперше в цьому місті. Я дуже люблю Україну і насправді, де б я не була, я відчуваю себе вдома. Хоча я і не вдома, бо мій дім окупований. З Ольгою ми познайомились на виставці «Крим в Києві». Ця виставка була присвячена Криму, присвячена деколонізації цього філософського поняття Крим, Криму. Тобто ви знаєте, що багато пропаганди, багато було змінених назв, багато чого було споплюжено Російською імперією, Радянським Союзом.
Я глибше вивчила культуру і історію кримських татар. Я цікавилася, яка в них була доля і через які випробування вони пройшли. В ту ж мить я подумала, що найкраще, що може бути, це об'єднатися і створити щось таке спільне. Мене звати Ольга Русинчук, я художниця, волинська художниця-мориніст. Я закохана в море, і саме через море я бачу можливість вираження своїх внутрішніх емоцій, почуттів, переживань. Ніколи не ходила в художню школу, і це було як щось, що мене завжди кликало. На сьогоднішній виставці представлено 17 моїх робіт. Я дуже рада, що в такому тандемі з Азізою ми створили чудову подію.
Це музичний перформанс і виставка «Qırmızı Qara», червоне-чорне. Це про море, перш за все. І море для мене це більш глибокий сенс, ніж просто природа. Море, червоне-чорне, ця подія – це про об'єднання України і Криму.
Lâkin Suleymanov
Це про пам'ять, що не можна покинути біль, не можна закрити очі на щось трагічне, можна тільки прожити це. І це також про бажання перестати бути жертвою і бажання великої боротьби, сміливості для того, щоб подолати ворога і не намагатися толерувати це, не намагатися примиритися, що означає колаборувати з ним.
В Луцьк ми приїхали після анексії. Спочатку відправили свої родини, чоловіки залишалися там, що вели спротив. Як уже коли побачили, що Крим це надовго, Чонгар, всі оці пропускні пункти закриваються і почнеться потім пресинг. І виїхали вже ми до своїх родин, і ми приїхали в Луцьк. Луцьк ми вже знали. В Луцьку навчалась моя старша донька вище Лесі Українки. Я сам підприємець, цією діяльністю займаюся і також громадською діяльністю. Це захист прав переселенців ВПО. Робота є, хто хоче, знайде роботу. По-друге, як корінний народ України, ми хочемо сохранитися, ми хочемо сохранити свою культуру, віру і повернутися додому в Крим, не асимілюватися. Нас залишилось і так мало. І один Господь знає, коли ми повернемося в Крим.
Це дві роботи. Одна називається «Геноцид», інша робота називається «Армія майбутнього». Геноцид – це картина про довгий геноцид, багатосторічний, 1783 року, коли була перша окупація Криму Екатериною II. Потім це був розстріл найкращих митців, поетів, політиків в Криму, 1938 рік, як от кримсько-татарське розстріляне відродження, 44-й рік депортація кримських татар. Це реальний геноцид, коли майже половина мого народу була знищена. Також 2014 друга окупація, така масштабна, і 2022 – це повномасштабна війна. І це про важливість визначення саме подій 1944 року геноцидом. Я дуже хочу, щоб в Європі і в світі визнали це, бо це перший крок усвідомлення, що Крим не російський. Він став російським в якомусь періоді, коли вони вбили багато кримських татар і депортували їх. Це було реальна колонізація, коли вони виселили один народ і заселили росіянами.
І це усвідомлення геноциду допоможе світу зрозуміти, що російською мовою хтось там розмовляє тільки тому, що там був терор і геноцид. І це був майже сучасний час. І друга картина – це армія майбутнього, це про те, що ми не можемо бути більше жертвами. Ми воїни, ми боремося за звільнення, ми не плачемо, хоча наші сльози великі, наші сльози – це ціле Чорне море.
Ukraine, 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 Ukraine.